Минулими вихідними у Чернівецькій області трапилось шість Д Т П, одна зі смертельними наслідками. Так, вісімнадцятого серпня на перехресті вулиць Скальда та Героїв Майдану у Чернівцях зіткнулися два легковики. п'ятдесятиоднорічний чернівчанин під час здійснення повороту автомобілем «Міні-Купер» допустив зіткнення зі зустрічним транспортним засобом «Део Ланос» під керуванням двадцятирічного місцевого жителя. У результаті автопригоди до медичного закладу для надання допомоги звернулись водії та четверо пасажирів транспортних засобів. На автодорозі Ен десять двадцятип'ятирічний водій мотоцикла, не вибравши безпечної дистанції, допустив зіткнення з транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спрінтер», який здійснив маневр повороту ліворуч. Кермувальника мотоциклу госпіталізували. Цього ж дня по лісовій дорозі в селі Старі Бросківці стала ще одна аварія за участі мотоцикла під керуванням тринадцятирічного місцевого жителя та автомобіля «Гранд Черокі» під керуванням двадцятирічного жителя міста Сторожинець. В результаті зіткнення травмувався мотоцикліст та його дванадцятирічний пасажир. Потерпілих медики госпіталізували до медичної установи. Вночі дев'ятнадцятого серпня по автодорозі зі сполученням Житомир-Чернівці відбулось лобове зіткнення двох автомобілів Б М В, в якому загинув тридцятишестирічний чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травми отримали водій автомобіля Б М В Е шістдесят та пасажири транспортного засобу Б М В Е п'ятсот тридцять. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні, де під час надання допомоги тридцятишестирічний житель села Недобоївці помер. двадцятого серпня на польовій дорозі у селі Стерче тридцятидев'ятирічний буковинець не впорався з керуванням та впав з мотоцикла. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги.